Питання про святкування Дня міста в Житомирі найближчими вихідними стало найактуальнішим на черговому засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради. Для цього спеціально організували невеличку прес-конференцію.
Особливістю цьогорічного Дня міста можна назвати єдиний стиль проведення цього свята.
Особливістю ж стилю є основний девіз усього святкування, яке триватиме аж три дні з сьомого по дев'яте вересня. «Нас єднає Житомир».
Мені дуже прикро, що одна із політичних сил скористалася на сьогодні нашим слоганом, використала його також, трошки змінивши одне слово, але давайте будемо списувати це все ж таки на отакий період, в який ми зараз живемо.
Саме святкування буде поділено на кілька тематичних блоків, а саме історичний, музичний, творчий, кулінарний та інші, які відбуватимуться у різних куточках Житомира. Родзинкою Дня міста має стати фестиваль «Житомир середньовічний», який об'єднає в собі ковалів, історичних реконструкторів та рок-музикантів.
Даже для первого раза у нас участников порядка двухсот пятидесяти человек. Это достаточно серьезное мероприятие.
Закінчиться святкування Дня міста великим концертом на Соборному майдані.